В один день не встигаю зробити все, що планую. Зараз треба облагородити лавандін свій. Так мені не хотілося його зрізати. Ну, вже ж, ну, пора, пора. Зараз хризантеми ще то квітують. Думаю, коли ж я його зріжу? Наскільки е, пройшов невеликий дощик, зараз сонечко вийшло. Ну, не тепло, що я хочу сказати. Я раніше ставила в вази, ну, вони так осипаються, ну, пахнуть, не знаю, не буду ставити. Так, гор... на городі ростуть, на клумбі, хай собі ростуть. Зараз подивлюся, може, якусь тикну в землю. Оце таким продовжую <laughs> займатись. Завжди є робота, щось. Ну, це для душі, я так вважаю. Так. Я ще не садила часник, бо я, що мені там, я не знаю, скільки я його там посажу, як вони не їдять. Я теж майже не їм. В котлети не клади. Це тільки в холодець, холодець давно готували. Теж не заказують. Може, взимку. Так. Ну, потім пере... передивлюся тут, які, може, можна буде посадити лавандінки. Ну, все. Так. Ну, це приблизно вони потім такі кульки наростають, якщо їх отак обрізати. Ну, зараз я зрізала так, що немає що й посадити для того, щоб розвести ще. Просто формую, і щоб не змерзли ж вони за зиму.
Ну, якось ось так. Так, оцей можна. О, мені треба, щоб тут було здерев'яніле. Ну, це так. Я їх і обрізала ось один кущик. У мене їх небагато, таких три кущики, потім два там зовсім маленькі. Так, і все. І немає більше. Ну, це так, працюю. Так, тут, ну, можна в мішечок та в гардероб повісить, хай пахне. Так мені нема коли. Я просто кину в землю. Як воно пахне. Просто аж дух забув, забиває. Так, це якось пішло в сторону. О, оце іде, це ні, а оце піде, можна буде посадити. Так, ось покладу, десь тикну, може, отам понад парканом. Прийметься, прийметься. Не дуже буду перейматися. Це так, просто. Ну, хочу багато їх розвести. Наталочка, Наташа, невісточка, розвела, слава Богу. Щось я їй давала, щось вона заказувала. Ой. Ну все, попадало, потім поприбираю. Ну, в мене їх і так вистачає. Так. Це вже пора було давно обрізати. Так я ж, мені не було коли. І шкода мені. Хотілося, щоб вони на довше-довше поквітли. Ну, чи буде в листопаді там ще тепло, хто зна. Тому вже пора обрізати. Так. І кущик сформується на весну гарний.
Вже скоро треба і декорації заносить. Якось швидко. Хотілося б іще, щоб вони постояли. Ну, мало що мені хотілося. Так, ось іще одну. Ага. Дуже така цупка. Я хочу її взяти. Вона така здерев'яніла дуже. Оце теж виберу там, посажу. Хоч уже й пізно. Ну, прийметься добре, не прийметься, ну, це ж таке. Невелика буде втрата. Так, ну і останній зараз зріжу. Ось це що тут? Кусок хризантеми. Ух, а холодно.
Та й швидко вечеріє. Ну, я обрізала лаванду повністю і ці два кущики. І ті, що там понад парканом посадила, теж трішки облагородила. Залишились у мене три, здається, три. Отут. Ну, я вже їх завтра, бо я ще сьогодні хочу встигнути те, що я вчора не зробила, я хочу перекопати отут. Зараз, якщо <laughs> лопата візьме, бо дощик ішов, хочу перекопати отут. Прибрати все і перекопати. Цей участочок в мене готовий. Але що я хочу сказати? Копаю. Ну і я починаю звідтиля і так і йду. Дивлюся, а в мене тут два лавандіна. Оцей такий щось поганий, не знаю. І там не обрізані. То я зараз іду, візьму ножиці, бо я вже віднесла. Я думала, що я все вже на сьогодні. То й зараз обріжу. Ну і час уже такий, пів шостого вечора, то, мабуть, уже буде скоро темно. Ну, я хоч це зробила. Це вчора, а це вже сьогодні. І так лишається в мене оця частинка. Потихеньку я зроблю її.